Це дуже просто, ви можете робити це своїми силами і зекономити гроші на підтримку реклами, якщо у вас є багато вільного часу. Всім привіт, мене звуть Олександр, я вже майже 20 років займаюся всім, що тільки можна придумати в інтернеті, налаштуванням реклами, створенням сайтів, створенням різноманітних ботів і так далі. Кому цікаві якісь мої послуги, то можете перейти на сайт, силочку на який я залишу в описі, і тут подивитися, тут, в принципі, побачити, чим я можу вам корисний бути, тут якісь мої проекти, мої кейси дуже круті, цікаві. Тому переходьте, дивіться, можете тут зразу ж і лишити заявочку, якщо ви хочете зі мною поспівпрацювати. Ціни дуже адекватні, тому пишіть. А в сьогоднішньому відео я вам покажу, що треба робити після того, як ваша рекламна кампанія вже запущена і успішно працює. В принципі, до ідеала прямо рекламну кампанію неможливо довести. Постійно можна щось удосконалювати, удосконалювати, удосконалювати і так до безкінечності. І в принципі, часто люди, які налаштовують рекламу, потім ще беруть за підтримку реклами, бо в принципі цей процес нескінченний, можна постійно все удосконалювати і удосконалювати. І сьогодні я покажу один з таких елементів, що треба робити, щоб покращити вашу рекламу, коли вона вже у вас добре працює. Опускаємо сторіночку трошки нижче, це ви знаходитеся на головній сторінці, як тільки зайшли в свій рекламний кабінет. І бачите, тут от таке віконечко, найпопулярніші слова, які люди вводять і знаходять вас по цим словам. Тобто вони тут будуть у вас постійно з'являтися, якісь нові, якісь цікаві. Ваша задача ці слова передивлятися постійно і дивитися, які слова вам не підходять. В принципі, от в мене тут пінопласт, купити пінопласт — це всі слова, по яким нас добре мають знаходити. Фасадний, Тернопіль, для фасаду, для утеплення, пінопласт — це все слова, які нас хороші. І от, наприклад, бачимо таке слово пінопласт для теплої підлоги. В основному пінопласт для теплої підлоги — це екструдований пінопласт. У нас тут на сайті не продається екструдований пінопласт, тому ми можемо взяти і додати це слово як мінус слово. Причому бачимо, вже показів було 12, кліків 1. Наступного разу більше ніхто не клікне на це слово, ми додамо слово підлоги. Обов'язково лишайте ось ці от скобочки. Вибираєте куди. У вас може бути декілька компаній. Якщо у вас одна компанія, то ви додавайте в цю конкретну компанію і тиснемо «Зберегти». Наступний раз по підлозі ми більше показуватися не будемо. Шукаємо далі. Пінопласт під басейн. Під басейн це також, в принципі, екструдований пінопласт. Добавляють, в нас його нема, додаємо як мінус слово, слово басейн. Зберегти.
Вот, пінопласт екструдер. Добавити як мінус слово. Екструдер. Зберегти. Grainplast. Не знаю, що таке Grainplast, але заберемо на всякий випадок. Зберегти і так далі. Крім того, якщо деякі слова ви бачите, що багато по ним показів, а оцих слів у вас немає в ключових словах, ви можете так само зробити, просто додати це як ключове слово. До речі, стяжку також нам не підходить, додати як мінус слово. Отакі прості дії, але вони постійно повторюються. Це один з елементів того, що люди роблять для підтримки вашої реклами. В принципі, будь-яка людина може робити це самостійно, але це лише один з елементів. До речі, дуже багато людей ще в мене питає, як налаштувати рекламу. І я вирішив зробити цілий курс. Наразі я над ним працюю. Це буде таке довге відео, в якому від самого початку будуть основні речі, як налаштувати рекламу, щоб не злити бюджет. Курсу ще немає, але хто хоче його отримати, то ласкаво прошу в свій телеграм-канал. Тут, в принципі, робляться ще деякі цікаві пости про рекламу. Ну і коли я цей курс зніму, то першим ділом, звичайно ж, сюди опублікую. Тому хто хоче перший побачити цю новину, то, будь ласка, переходьте, підписуйтесь на телеграм-канал, також ссылочку на нього залишу в описі. А на сьогодні це все. До нових зустрічей. Більше елементів є на моєму YouTube каналі, тому підписуйтесь, дивіться там всі відео.